Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. В основному про парфумерію, давайте чесно. Отже, нарешті, нарешті моя руханка на липень. На червень я руханки не, люби, не робила, тому що хотілося подіставатися всі свої е, літні аромати і квіткові. Я вам робила багато добірок, ідіть, дивіться. Всі свої квіткові і фруктові, і все, що хочеш подіставати і брати все під настрій. Але за руханкою я таки скучила, тому що є в мене такі одинокі е, парфуми, які просять: візьми мене, візьми мене, постав мене наперед полиці і бери мене, коли тобі хочеться. Насправді я носити буду все, що мені захочеться, ви вже знаєте, що таке руханка. Е, тим більше, що липень в мене місяць без відливантів. Тобто я тестую щось, сліпі затести, якісь відливанти, я тестую, але повноцінно я ношу тільки свої баночки, тому що стоять не знати чого. І ображаються на мене відповідно. Напишіть мені особи сьогодні свій аромат дня. Я вже декілька днів просто неймовірно страждаю за гурманікою. Сьогодні в мене ваніль ексклюзив, ексклюзив від Мансера. Дуже солодко. І те, що, прям то, що мені хотілося. Бо я не знаю, я за гурманікою просто вмираю, ті дні хочу гурманського чогось і все. І... Але в мене є і літні аромати, які я, звичайно, буду носити в липні. Коротше, давайте, підписуйтесь на канал обов'язково, напишіть мені в коментарях, що у вас сьогодні за аромат дня, напишіть мені а, свої літні добірочки, можливо, чого у вас сьогодні зараз хочеться, до чого тягнеться рука і все таке. Підпишіться на інстаграм, на телеграм і не забудьте задонатити на, по посиланню внизу на монобанку. Все, починаємо. Сьогодні я вам притащила тільки десять ароматів, повторюся, тому що я буду носити багато чого, чого мені хочеться, і все з своїх флаконів, але аромати, які я поставлю дійсно кудись поближче, бо я їх давно не носила, і я їх всіх люблю і за ними дуже скучила, але так як в мене забагато парфумів і їх не зменшується, а збільшується, я дістала свій улюблений Evasion. Мою холодну, холодну е, гіацинтову конвалієву пудру. Насправді, мені здається, там більше, ніж чотири ноти, там заявлений, здається, тільки жасмин, конвалія, жимолость і гіацинт, або вони зроблені просто геніально. Для мене це пахне пудрою, вінтажною пудреницею. Не сам аромат для мене ретро. Він ретро, безперечно, але він вже такий ретро, знаєте, не коли він пахне чимось ем, таким, ну не то, що не актуальним, як би то сказати. Вилетіло мені оце слово з голови, коли воно вже несучасним. Воно вже не сучасне, це вже такий для мене музейний експонат. Аромат, який несе в собі оцю епоху. Я вам сто раз сказала, це для мене чисто, кришталево, можливо, там трохи якісь альдегіди є, а може і нема. Але це от прям така дуже-дуже тілесна, от прям косметична для мене пудра. Навіть, ну, сама пудра з припахом квітів, але пахне він для мене, я вам теж завжди казала, таким кольором, як оця кришечка така пудрова. Оце я обожнюю цю пудру. Вона на мені не звучить дивно, не звучить якось відштовхуючи, він дуже ніжний, дуже огортаючий, прохолодний. Я обожнюю гіацинти, і тут гіацинт такий прям конкретна вінтажна пудра. Дуже люблю цей флакончик. І, ну, немає їх тепер вже в продажі, вже із рук не трапляються. Я дуже тішуся, що він в мене є, і обов'язково треба його в липні поносити. І наступний аромат, про який я вам розкажу, я відносно недавно його носила, і в всіх моїх останніх добірочках ви його бачили і знаєте. І це ManRose від Etro. Чоловіча троянда, яка для мене абсолютно не чоловіча, а дуже навіть жіноча. Це соковита, яскрава, насичена троянда з якимись травами, з якимось ветивером, там, здається. Я не пам'ятаю, що, але для мене це, от, ну, не для мене, а це є, це прям трояндовий аромат. Я там не відчуваю от якихось сильно там тут троянда, тут база, тут ще щось. Це для мене все троянда, але така обрамлена якимись травами, свіжістю, вся така яскрава, соковита, навіть злегка така різкувата, але дуже-дуже мені подобається, не солодка, як я люблю. І буду його носити обов'язково в липні. Я щось останні декілька тижнів до трояндових аромат не підходила. Аромат, ароматів, до трояндових ароматів не підходила. І щось мені його дуже захотілося. Виштовхав він <laughs> плечиками десь там ззаді з тієї моєї полички. І беру його обов'язково з собою в липень. Боже, цей флакон шикарний. Його мало того, що приємно тримати в руках, так ще й приємно на нього дивитися. Кришечка трошки підкачала, але флакон огонь. Це при тому тестер. Я думала, тестери будуть гладенькі, але ні, бачите він? Як стаканчик. Такий для вас тут А С М Р. Як вазочка, вазочка, кажу, стаканчик. Краса, неземна краса. Аромат вже легенда, культовий, класика, яку всі знають, а в мене вона з'явилася зовсім-зовсім недавно, і я її досі ще толком не розносила. Але пора, пора діставати. Це є П'яте авеню, не рояль, хотіла сказати роял, не роял, звичайний класичний П'яте авеню. І це для мене суміш квітів чистих, прохолодних, взагалі на весну. Це для мене... Що я крутила тут? А, тут кришечка така, що вона тільки в одному положенні стоїть.
Е, такий він, ну, класика, вічна класика. Для когось, звичайно, він може бути трошки ретро, не для мене. Для мене це от прям класичний, трошки, не пам'ятаю, там альдегідів, здається, не заявлено, але є квіти, є конваль, там дуже багато квітів. Оце от прям квітковий величезний букет, там є липа, яку я, по суті, не можу вирізнити як липу. Вона для мене все якесь таке умовне. Там є бузок, от бузок я, напевно, швидше чую. Бузок мені додає отакої кремовості, конвалія, звичайно. Коротше, прекрасний, чистий, такий елегантний аромат. Можливо, для когось буде заїжджений, але для мене це новинка, я вам повторюю. Не в спеку, не в спеку я його буду носити. В мене він був коли, колись, до речі, в мініатюрі. І волосся м'явкає на кухні, не звертайте уваги. В мініатюрі він був такий досить насичений. Це новоділ, і він такий от легкий. Я, правда, ну, не знаю, чи прямо ви знаєте, що в нас спека. Сьогодні в нас зовсім не спека, сьогодні в нас біля двадцяти градусів, але от недавно було тридцять плюс, і це вже зовсім різні речі, коли я можу одягнути цей аромат. На вечір, можливо, літній. Він такий спокійний, він такий ненапряжний, цей аромат. Коротше, буду його обов'язково носити, тому що стоїть, я його трошки підзабула. Підзабула, це мені подарунок від Каті приїхав. Дуже їй величезно за це дякую. Подобається мені тридцяточка, гарний флакончик, стоїть рівнесенько і пахне просто чудово. Просто чудово. Для мене це, ну, просто такий ем, робоча конячка, по суті, на кожен день. І я знаю людей, пані Юля, привіт, яка е, тут нюхає нішу перенішу, а це все одно її, отаке, як то кажуть, ароматне я. Прекрасний, чудовий, хто не знайомий, познайомтесь, не обов'язково я там говорю, купляти його. До речі, перестаньте купляти взагалі парфуми по моїх відгуках, бо дівчата поскаржаться, щось не так чують. Давайте, ми дорослі люди, є від Леванти, є кремчик. В мене є кремчик, господі, Іра, прорекламуй себе на власному каналі. В мене є кремчик, як ви хочете якийсь аромат спробувати, е- будь ласочка, запрошую в кремчик. А якщо там на кремчику немає того аромата, а ви його капець хочете спробувати перед покупкою, а я вам його постійно показую, напишіть мені: Іра, налий мені один мілілітрик, я вам дам той один мілілітрик в подарунок, ну, будь-що. Або, або тоді, якщо купляєте, розумійте, що ви купляєте, але ваша ця... Коротше, мені трохи страшно, трохи, я розумію, що я розказую вам тут про парфуми, але виходить, що я вам щось продаю. Мається на увазі, люди йдуть, тратять свої гроші і потім незадоволені. В нас всі різні носи, в нас у кожного різний смак. Не знаю, для чого я вам то говорю. Боже, ви четвертий рік на моєму каналі, вже четвертий, третій, третій. Ні, четвертий пішов. Коли, скільки ми справляли? Три роки справляли, да?
Е, ви вже маєте знати, то, що я говорю, в мене є свій смак, свій ніс, я десь чую якісь ноти, десь я, може, не чую, в мене проблеми з мускусами, наприклад. То я люблю, то я не люблю. Коротше, довге відступлення, приходьте на Кремчик, там є в мене е, якась частина моєї шафи, не все, є в інших продавців, інших покупців, блогерів там наших ціла купа. Коротше, ідіть на Кремчик, беріть від Леванти перед тим, як куп... робити сліп... Ну, не робіть сліпих покупок, по, будь ласка, по, по моїх відгуках, не робіть сліпих покупок. Коротше, П'ята авеню зі мною в липень. Щось я сьогодні розговорилась дуже. Наступний аромат для себе прекрасно є, тому що нема чого економити, нема чого шукати заміни, нема чого плакати над невеличким залишком, треба поливатися і тішитися життю. Philosykos від Diptyque іде зі мною в липень, і я збираюся насолоджуватися ним по повній, не жаліючи і не картаючи себе за кожен зайвий пшик, тому що я таки ним люблю поливатися. Він для мене в саму-саму-саму-саму спеку дуже комфортний, в ньому є оця прохолода деревинна, така якась травна, зелена. Ну, я вам розказувала, інжир, дерево, травичка там під низом і все таке. Оце, оце тінь, оце дерево залишає тінь. В мене є, я відчуваю прохолоду від цього аромата. Дуже він мені подобається. Це в мене туалетна вода. Я знаю, що де, ну, хто як каже, комусь парфумована е, краща, Тарі, привіт, моїй улюбленій підписниці. А в мене туалетна вода, ну я не маю з чим порівняти, тому туалетна вода для мене теж прекрасна. Буду насолоджуватись, нема що економити, життя в нас одне. І Diptyque, ну, купиться. Якщо вже аж прям дуже треба буде і не зможу я без нього жити, то я собі його таки куплю, можливо, знову в залишку. Що мені заважає знову в залишку купити собі Diptyque? Коротше, нема що економити, нема що вишукувати щось дешевше, щось подібне, тому що тут, бо схоже на Diptyque, Diptyque в тебе стоїть. Ладно, би в мене його не було, можна шукати щось схоже, ні? Коротше, поставте лайк, хто теж економить парфуми дорогі. Е- і має таку саму проблему над тим, ну, коротше, хом'яка включається, хом'ячок, хом'ячок такий, постав його в шафу і користуйся чимось інакшим. Ні, все, в липень з Philosykos. Ще один аромат, який трошки в мене підзабувся, хоча я його обожнюю. І я вам теж про нього сто разів казала, і це мій Iris Prada. Саме час йому на літо, чистий, тонкий, делікатний, елегантний, комусь строгий, і одночасно він строгий і затишний. Так, сусід щось е, зудить на вулиці. Ну, е, щось там сверлить, не то сверлить, не то ріже знов. Якийсь у мене мастер-ламастер в сусідньому дворі, але вікно закрите. Я сподіваюся, вам не чути.
Боже, чистий, чистий ірис, прекрасний, з цитрусами і з деревиною. Обожнюю його. Просто неймовірно елегантна, офісна, домашня, вихідна, ну, мається на увазі парадна вихідна, не урочиста, але от, от комфорт, просто комфорт у флаконі для мене особисто. Чистота, пудра, е, коротше, от це от для мене пахне ніби, ніби пахну я, але краще. От я не знаю, він такий тоненький, він такий ем, делікатно звучащий, при тому він досить шлейфовий і відчутний. Обожнюю Ірис Prada і беру його з собою в липень. Теж нема що економити. Аромат, до якого до мене, ну, це для мене практично літній аромат, він, по суті, такий і має, має бути. До речі, треба задуматися над іншими, щось я вже готова, готова потрошечки. Це у мене Narciso Rodriguez Ambree. Аромат про ту ж саму м'якеньку, чисту, приємну Нарцисо Родрігесевську пудру, але з франджипані і з іланг-ілангом, здається, якщо я не помиляюся. Коротше, там в ньому є відтіночок оцих от таких, як то ми кажуть, літніх тропічних фруктів. Ой, фруктів, квітів. Жовтих квітів. Він для когось там, як ото називають, солярний, для мене ні, для мене він просто приємний. Мені чому він подобається в теплі? Він, ну, мені подобається, як він в теплі відкривається. Він в холоді на мені кукожиться. Він такий теж кремовий, такий оцей от, ну просто м- чистий мускус в ньому оцей приємний, такий кремовий, теж пухнастенький. Ніяких тут різких нот на мені нема. Дуже гарний аромат, беру його з собою в липень, тому що він для мене такий літній, і я теж про нього трохи підзабула. Треба діставати, ставити на передній план і просто насолоджуватися. Mauboussin In Red теж буде в мене носитися в липні. І я... А С М Р. Я... Боже, який же він смачний. Але знову ж, от він для мене, по суті, літній, тому що він дуже для мене пахне фруктами і бакаро... бакариною душою. Бакарина душа. Бакариний родич. Є тут від бакари, але абсолютно самостійний аромат на ту тему. Ви знаєте, я вам про нього і недавно розказувала, і сто тисяч разів розказувала, але він для мене такий от найкраще звучить влітку. От щось мені він подобається, він якось і грає. Він не, не надто стійкий, що мене теж абсолютно влаштовує. Досить стійкий. Я оцю от просто для мене оця, оцей підтон бакариний, він для мене взагалі, ну, якщо брати якісь інші клони там, наприклад, чи що, вони для мене незмиваємі, тобто вони мені перебивають все навколо. А він от для мене якраз в міру. Я ніби його і відчуваю, але так е, делікатно і е, не надто він мене ніби е, Не домінує наді мною. Вот до чого я говорю. О, зазвичай все, що клонує бакару кудись в ту сторону, воно наді мною домінує. Тобто я його постійно відчуваю, постійно десь він на мене вискакує, хоча мені це з одної сторони подобається, але з другої сторони, я вам вже казала, то і бакари навколо капець. А це от ніби для мене, ніби щось в тому, ото, що мені подобається, але, але ще теж трохи, теж трохи краще. Коротше, Mauboussin Red теж зі мною в липні, він прекрасний в теплі, тому що він фруктовий на бакарину тему. Але тут я вам казала, п'ятдесят відсотків бакариної душі, п'ятдесят відсотків. Я не можу розрізнити цих фруктів. Для мене це от просто приємні, якісь такі солодкуваті, навіть трошки водянисті, там, здається, яблука якісь заявлене, все. Тут немає кислинки, немає кислинки для мене в, цій, в цьому ароматі. Тут для мене якісь такі умовне, оце от фруктова, не тропічні, не тропічні, можливо, там ще якісь є, фруктова тарілочка. Така наша звичайна десь з саду бабусі, знаєте. Коротше, в липень. Давненько теж не діставала. Один з моїх найулюбленіших ароматів – це Marijan від Alyssa Ashley. Зрозуміло, про що аромат, який називається Marijan. Я вам про нього теж сто тисяч разів розказувала. Це цитруси, конопля і ветивер. Він унісекс абсолютний. Не всім він подобається. Дехто каже, що він якийсь бруднуватий. Я не розумію, де там можна знайти щось бруднувате. Вибачте, для мене це аромат прекрасний. Кудись в сторону трошки Terre Hermès, який я теж обожнюю. Ветивер і цитруси тут такі, як в Terre Hermès, але він ще зеленіший, тому що він конопляний. Конопля тут не косячок, не... Ладно, не косячок, а прям трава, свіжо скошена травичка. Тому беру з собою в липень, освіжаючий, для мене теж досить прохолодний. В дуже спеку я його таки мушу дозувати, тому що він досить насичений і досить стійкий. А от в, теж вечорам, коротше, все, я його дозую, дозую собі потрошечки, але я його дуже-дуже сильно люблю. Він якийсь такий, ніби, ну, свіжак, але і поливашку його не назвеш. Він от повноцінна красива композиція, яку я дуже-дуже сильно люблю, абсолютно унісекс, повторюся. Ще одна моя літня любов і таки на літо, хоча я завжди говорю, що мені заважає його носити взимку, нічого не заважає, все одно рука тягнеться все-таки до нього влітку. Це теракота, він, в принципі, ну, типа, має бути, бо він теракота. Е, теж в ньому іланг, теж якісь тіаре, здається, тубероза, можливо, я не пам'ятаю, чи там тіаре, чи франджипані. Оці от жовті квіти, білі квіти, оце прям тропічні квіти з дуже красивою ваніллю. Дуже його люблю, дуже він мені подобається теж в саму-саму спеку. Причому, що він такий насичений, він такий солодкий, але от чим жаркіше, чим більше, от таке враження, що він, чим жаркіше сонце, тим краще він от прям відкривається, він не душить, в ньому для мене є повітря. Хоча в холоді от він для мене не такий. Саме, саме в дуже сильну спеку.
Обожнюю його, прекрасний аромат. І дуже задоволена, що він в мене є. Хто пам'ятає ту історію, я його виміняла, виміняла на Ланком, який мені не дуже подобається. Тому це, але тій жінці, якій поїхав Ланком, дуже вона хотіла саме той Ланком. Тому в нас дуже вигідний обмін получився, і я дуже-дуже щаслива, я буду носити його в липні. І, може, ще на серпень собі лише подивимося, як піде. Отже, Terracotta Guerlain зі мною в липень. Прекрасний, квітковий, ванільний, ну і відчувається, що це Guerlain. Оце от прям зроблений він так гарно, всі ті ноти от якось гармонійно, але при тому, повторюся, він солодкий і гучний. Ще один аромат, який розкішно відкрився для мене просто влітку, я його взимку ніяк не могла зрозуміти. Щось мені то гірчив, то я ніяк не могла е, ну, взагалі зрозуміти, чим це пахне, хоча, здавалося би, це одеколон. Але коли я його нанесла в теплі, ще десь на початку літа, я просто, ну, обалділа з того, що він відкрився зовсім не так, як він взимку відкривався. І це Aqua Sacrae від Le Couvent. Це квітковий одеколон з чайними відтінками. Там заявлений Earl Grey, але мені здається, на основному, ну, на сайті Le Couvent, на офіційному сайті, сайті не заявлений, але при тому в описі вони пишуть, що там має бути чайний відтінок. Це така дуже якась ніжна тубероза, ніжний жасмин. Ну, коротше, білоквітковість, але нічого в ньому не випирає. З чайним відтінком і з мандарином, який дивним чином звучить від початку до кінця. Коротше, тут дуже-дуже небагато нот, вона не складна ця композиція, але вона просто геніальна. Як вона гарно пахне, таким, він такий теж елегантний, е, такий він, ну от відчувається рука майстра. І при тому він, не дивлячись на те, що він не залишає за собою якогось дуже довжелезного шлейфу, і не дивлячись на це, що він одеколон, він дуже чіпкий, от чіпляється він за шкіру і звучить на мені досить довго. Він такий доглядовий, кремовий, жіночний для мене, хоча це, звичайно, унісекс. Але він от прям, ну, гарний, ну, дуже красива композиція. Дякую Діні за це відро. Але зрозуміла я його тільки в теплі. Можливо, я його тепер вже як розумію, я його зможу і в холоді на себе наносити. Але от поки був холод, я ніяк не могла зрозуміти, чим це пахне. Дуже гарний мені тут подобається цей мандарин, який освіжає і залишається, по суті, аж до самого кінця, хоча зазвичай цитруси, знаєте, пшик і злетіли, залишаються далі квіти. Тут ні, тут от вся композиція якось тримається, кубки, він при тому не скучний. Не скажу, що він якось там переливається чи що, але він такий, знаєте, не нудний, не нудкий. Прекрасна композиція на, на літо.
І це така невеличка добірочка в мене була, десять ароматів. Напишіть мені обов'язково в коментарях, що ви збираєтесь носити, як вам погодка, яка погодка у вас зараз. Чи захотілося вам щось купити з цієї добірки? Якщо захотілося, то не купляйте, беріть від Леванти. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.